Російські блогери та новинні сайти розповсюджують відео, на якому група молодих хлопців сідає у потяг Укрзалізниці. Відео супроводжується коментарями, що це доводить масовий від'їзд молоді віком вісімнадцяти-двадцяти двох років з України відразу після появи постанови Кабміну про дозвіл на виїзд для чоловіків цієї вікової категорії.
Українська влада кричить про готовність воювати до кінця. А насправді молодь намагається якнайшвидше виїхати, щоб не стати гарматним м'ясом.
Однак це фейк. Насправді відео, яке використали для створення фейку, було взято зі сторінки в Інстаграм баскетбольної команди із Лозової на Харківщині. Відео ніяк не пов'язане з масовою втечею після ухвали Кабміну. Воно було знято значно раніше, наприкінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і демонструє буденну поїздку баскетбольної команди на спортивні збори, а не від'їзд за кордон.